Вітаю! двадцять п'яте вересня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Я дуже довго хотіла азіатську грушу, але так як місця зовсім мало, була висаджена одна з азіатських груш, але вона, ну, якби не зовсім традиційно азіатська. Азіатські, в моєму розумінні, це такі круглі, як яблучки груші, типу кокосуї, сокосуї, хокосуї, ну, там їх багато-багато, є літні, осінні, зимові, але, ну, поки що не знаходжу місця для такого сорту. А в тому році я висадила грушку, називається Киргизька зимова. Вона теж відноситься до саме азіатських груш, але вона не кругла. Вона має ось таку форму. Ось таку. В цьому році вона дуже гарно цвіла. Мала, здається, три грушки. Так, одна, одна впала, ми вже її скуштували. А ось дві, зараз ось ця впала, і цю я зірву одненьку ще. Це перше плодоношення. Чим відрізняються азіатські груші від звичайних традиційних наших груш? Вони для тих, хто полюбляє дуже щільні груші. Вони всередині не такі, як маслянисто тут взагалі нема, вони такі хрумкі груші. Що мене привабило? Привабило те, що воно може зберігатися до шести місяців. Тобто, якщо зараз от вересень місяць, скажімо, до Пасхи, ну там, до березня-квітня вони можуть зберігатися. Ну, попробую, попробуємо одну дотримати до Нового року, а одну ще пізніше подивимося, що буде всередині. Вони дуже імунні. Як ви бачите, практично нічого, ось тут щось є на ній. На це досить великі і навіть рахуються комерційні. Якщо вони на сонечку, вони мають такі ось червоні, червоні бочки, якщо в тіньку, то вони зеленого кольору. А при дозріванні трішки міняють колір. Дуже такі тверді, дуже тверді, я б сказала. І е, в них нема такого яскравого м, вираженого смаку груші. Вони такі, знаєте, як сиропчик розведений. Але якщо зимою враховувати, і хто полюбляє груші, і я думаю, що з них дуже гарно в кондитерку щось випікати, запікати, Думаю, що ось такі грушки дуже підійдуть. У мене тут було висаджена ця грушка спеціально, щоб притінити сорти ожини, які горять. Тому що вже їх пересаджувати не буду. Тут сидить гай, вон. До речі, навіть не зняла про вон огляд, але один з сортів, який мене просто вразив. Ось такий вигляд зараз має жимолость. Все, вона вже повністю спить. Ну, вернемось до грушки. Вага заявлена грушки двісті - двісті п'ятдесят грам. Зараз ми її зважимо і подивимося. Розрізати я не буду, тому що, ну, так, ця грушка двісті тридцять три грама, а ця, ось яка вона, ось така. Ну, така дебела. Так, триста двадцять п'ять грам. Ну, скажімо так, є що їсти, є що продавати. Хто буде вирощувати не тільки для себе. Я задоволена, що я її висадила. Все-таки надіюсь знайти місце для такої круглої грушки, але не в цьому році. Уже в цьому році <laughs> достатньо мені висаджувань і пересаджувань буде дуже багато. Вирощуйте свої ягоди, свої фрукти. Своє воно найсмачніше. Жодного разу ця грушка нічим не оброблялася. Поливалася літом разом з жимолостю трішечки. Можливо, коли там ожину проходила щось і льопнула. Як ви бачите, грушка, грушка абсолютно має гарний вигляд в тому плані, що вона без хвороб. Дякую всім.